Привіт! Отже, питання, чому відносини з мамою часто складні та виникає багато непорозумінь? Звичайно, не лише в мене, а і в багатьох інших родинах. Так, сьогодні я у сукні своїй випускній, це шкільна випускна сукня, до речі. Ну, наприклад, я дуже не хотіла цієї сукні, адже це була мамина сукня, яка перешита. Але мати зробила все, щоб я пішла на випускний саме в цій сукні. Для мене це було неприємно в моїх сімнадцять років. Отже, перша причина непорозумінь в родинах – це непоступливість. А, треба розуміти кордони, кордони власної дитини і кордони матері. Мати також має право піти кудись погуляти, бути в якійсь мірі вільною людиною. Чим більше росте донька чи син, тим вільнішою мати має ставати. Мати має право на власне щастя. Я не противилася цьому, до речі. І так само треба розуміти, що зростаюча дитина теж заслуговує на власний вибір, на власне щастя і розуміти її кордони, коли вона має дійсно сама для себе щось обирати. От така от перша причина. А, тобто все криється в егоїзмі. Друга причина може бути тим, що о, мати намагається самореалізуватись через дитину. Також причина егоїзму. А, мати нав'язує свої вподобання, також причина егоїзму. Далі, навпаки, мати неуважна і не приділяє багато уваги дитині. І знову ж таки причина егоїзму. А, тобто ми поговорили зараз і за гіперопікаючу матір, і за ту, яка не приділяє увагу. І причина одна – егоїзм. Є ще такі випадки, коли мати заздрить своїй доньці, адже відчуває в ній конкурентку, і це дійсно звучить страшнувато. А, і причина також егоїзм. Буває навпаки, донька заздрить матері. Ну, головне, щоб прибрати цю заздрість, то треба частіше один одному робити компліменти і е, взаємно підтримувати. Ну і розуміти, що перед нами не чужа людина, не суперниця все-таки, а людина найрідніша. І знову ж таки боротися з егоїзмом. Отже, боремось з егоїзмом.